Сюрприз від Буданова. Стало відомо про елітний український батальйон. Він готується до ліквідації російських офіцерів. Невже вітчизняна версія Моссаду стала реальністю? Розповім вже за мить. З вами я, Анастасія Федор. Це «Фабрика новин». Ставте вподобайку під випуском та підпишіться на канал. Отже, готові? Поїхали. У складі української розвідки діє елітний спецрозділ «Шаман». Його завдання – проводити особливі операції, зокрема, знищувати військове керівництво окупантів. Про це пише видання The Times. Отож, за інформацією журналістів, бійці «Шамана» працюють вже не перший рік. Їх пріоритет – це військова розвідка, однак паралельно воїни здійснюють рейди на російську та тимчасово окуповану територію. Там займаються ліквідацією високопоставлених офіцерів армії РФ. Також воїни спецпідрозділу нищать інфраструктуру в тилу ворога. Загалом бійці спецзагону ГУР вже провели більше 10 подібних операцій за останні півроку. The Times з'ясувало, що на черзі у розвідників нове завдання. Його деталі не розголошують. Тим не менше, журналістам вдалося поспілкуватися з одним із воїнів із позивним «Інтелект». Він запевняє, що з товаришами по службі виконав за півтора року повномасштабної війни понад десяток успішних операцій із, цитую, обнулення командирів російської армії. Часом спецпризначенці супроводжують своїх агентів та партизанів, які виконують завдання на території Росії. Видання відзначає, що з лютого 22-го року у війні проти України двохсотими стали 15 генералів РФ. При цьому Москва визнає загибель лише шестих. Чи має до цього відношення «Шаман», не уточнюється. Проте боєць із позивним «Інтелект» розповів, як виглядає робота його спецпідрозділу. Цитую матеріал. За даними «Інтелекта», найефективнішими найчастіше виявляються групи з 6 солдатів. Іноді воїни «Шамана» використовують для своїх завдань гелікоптери Black Hawk. Проте більшу частину операції військові проводять на своїх ногах. Також бійці спецбатальйону застосовують для вирішення бойових завдань дрони «Камікадзе». Військовий зазначив, що ключем успіху операції є хороша попередня розвідка. Кінець цитати. Цікава деталь. Виявляється, ГУР у більшості випадків просто купує певні дані про російських командирів, а продають їх, увага, такі ж росіяни. За словами «Інтелекта», у РФ дуже люблять гроші та ненавидять своїх генералів. Нагадаю, що спецпідрозділ «Шаман» засвітився у боротьбі буквально днями. У Буданова відзвітували про успішну вилазку бійців вглиб окупованого лівобережжя Херсонської області. Там воїни «Шамана» нажахали окупантів, ліквідували підрозділ ракетних військ, спецпризначення ворога. То чи можна вважати цей спецпідрозділ ГУР своєрідним аналогом ізраїльського Моссаду чи американського ЦРУ? В українському війську прямо про це не говорять. Проте Кирило Буданов минулого місяця в інтерв'ю Reuters натякнув, що Україні не потрібно створювати Моссад. Мовляв, насправді у війську вже є люди, які вбивають ворогів своєї держави по всьому світу. Пригадаємо слова Буданова. Далі цитата.
Якщо ви запитуєте про Моссад, який відомий ліквідацією ворогів своєї держави, то ми це робили і будемо це робити. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує. Кінець цитати. Тож залишається лише чекати новин від ГУР про успіхи роботи української розвідки, адже у цій справі найважливіше – результат.